Якось бабі дід сказав: я голодній, як удав, хочу їсти, хочу пити, щось бадяж, бо буду бити. Підірвалась, уїбнулась, через час несе дідулі хавчик прямо у каструлі, облизався дідуган, лисий чахлий уїбан, відкриває казанок, в казанкові колобок. Що це, бабо, за хуйня? Я не поняв ніхуя. Баба каже, це дідок, дуже вкусний колобок, хавай, падло, не пизди, і скоріше спать іди. Тільки дід хотів кусить, чує, матом хтось піздить, хулі ти розкрив їбало, чмо поморщене хуйло. Дід усрався з переляку, вмить закрив свою ротяку, колобок бігом стрибнув і у ліс десь піздонув. Котить лісом круглий хер, тут виходить дикий звір. Ой, пробачте, я збрехав, зайчик йобать прискакав, каже, падло, ти чмо, кругле печене дерьмо. Зараз я тебе заточу, потім сяду і подрочу. Колобок на щах здурів, каже, що ти ахуїв, косоокий уєбан, тупорилий, блядь, баран. Заєць зразу замовчав, яйця в жменю та й помчав, покотився будь-який, погубивши кізяки, і попиздив наш кругляк, центр лісу на п'ятак, де тусується тварняк, і нема ніде людини, коти чує, щось репить, лізе, кашляє, пердить, глянув бішений вовчара, шкірить зуби от сучара, каже, йобаний ти в рот, хлібобулочний урод, щас захаваю тебе, і мене це не їбе. Колобочок не злякався, усміхнувся, облизався і почав грузить вовчару, тупорилу, блядь, сучару, каже, я тебе зарию в гроб, положу і закрию, поняв, сіра ти собако геть, бо виїбу у сраку вовк. Облізла я собака, затулив руками сраку і попиздив десь у ліс. Сіре падло, дикий біс, далі котить колобок, за ліском уже гайок, у гайку пташки літають і дерева обсирають колобкові, незабаром потягнуло перегаром, то здоровий ведмежа, нализався як сучара, каже, йди, Шарко, сюди, бо получиш ти пизди, хвать округлий тормозить, мені треба закусить, не пішов би ти у сраку, косолапий дебіляко, отвічає колобок, от'їбись, старий мішок, мене настрою немає. Я вже вовка загрузив, хоч тебе щоб попустив. Мішка каже, я поняв, я пішов і уїбав. Дуже добре йди, Мишко, бо на внуків кіл Мишко. Далі котиться, як м'яч, із муки солод.